Усім привіт! Я тут намагаюся більш-менш приводити до ладу всі свої орхідеї. І якщо є якась потреба в пересадці, або в омолодженні, або ще в чомусь, то зараз трішки стало прохолодніше і хочу їх привести до ладу. До прикладу, ось це перед вами <clears throat> Салі метелик. Орхідейка в мене вже досить тривалий час, точно не пригадую, можливо, там на бірочці буде написано, то скажу, скільки часу цій орхідеї. Ну, я думаю, більше 3 років точно. <clears throat> Вона вже була пересаджена із транспортувального горщика в ось таку закриту систему я її посадила. Просто рослинка така видалась дуже активна. Я бачила, що вона гарно розвивається, і я ось ризикнула її отак посадити. Пам'ятаю, у мене щось тоді наче не було горщика, <laughs> як завжди, потрібно було вже негайно і зараз. І я посадила ось так її в закриту систему. Вона непогано відгукнулась <clears throat> і гарно росла на весь цей час. Наростила купу коріння. Чому я не боюсь горщиків такого типу, коли не видно корінців? Я, в принципі, вже досить тривалий час з орхідеями і приблизно розумію, якщо щось не так. Тобто тут видно по листочках, по розвитку. І якщо орхідеї не подобається, я <clears throat> звідти виймаю її і пересаджую в інший. Але ось ця, до прикладу, прийняла посадку гарно, і я вже її звідси не забирала. І вона в мене всі ці роки ось так росла. Аж до того часу, поки стовбур не став таким от довгим, і корінчики пішли від шиї. Особливо ці я постійно, коли там поливаю чи щось роблю, торкаюся їх навіть ось цей корінчик. Я його зачепила кінчики, бачите, він припинив свій ріст. Тому я планую сьогодні її омолодити, посадити в прозорий горщик, щоб бачити, як оці корінчики будуть розвиватись, бо після омолодження я не рекомендую садити в горщики такого типу, бо насправді потрібен контроль над корінцями, чи все гаразд, чи рослина прийнялась, тому що омолодження – це такий досить стресова річ для орхідеї. Так, отже, це Салі метелик, як я вже сказала, і будемо його омолоджувати. До речі, я тут пробувала мазати меристемну брунечку. Не знаю, чи видно. Ой, ось бачите, тут мазала. Пройшло вже більше місяця і розвитку я не бачу, тому орхідея швидше за все буде омолоджуватись разом з нею, а там, якщо вона гарно прийметься, я її мазну ще раз, можливо, вона проснеться. Хотіла різати за кадром, але все ж вирішила, що може для когось це буде цікаво, тому що тут з цього боку все гаразд, тут коріння повітряні, вони на свободі, можна сказати. А ось ці корінчики з цього боку, вони в ґрунті, і доведеться все ж якимсь чином їх виймати. Це дуже хороша ознака, якщо я їх не пошкоджу і вони підуть в нову посадку, то рослині значно легше адаптуватися із корінцями, котрі вже жили в ґрунті, ніж просто з повітряними. Тому потрібно намагатись вийняти їх максимально акуратно і зберегти всі. Так, тут зрозуміло, де буде надріз. Він буде десь от в районі внизу цієї меристемної почки, бруньки. Буду різати сікатором, тому що такий досить, досить товста ця шийка. Ось, зараз я встановлю камеру і почнемо різати її. Взяла я ось такий сікатор. Можливо, він трішки завеликий для цієї <laughs> процедури, але він в мене такий найбільш гострий. Я його продезінфікувала таким гелевим антисептиком для рук. І будемо зараз десь ось в цьому районі робити надріз. Сподіваюся, видно, ось тут іде ця меристемна брунька, і під нею, щоб було максимально багато коріння, ось, наприклад, оці корінці, я хочу, щоб були на орхідеї. І потрібно буде якось ось так зробити цей надріз. Тож, почнемо. Так, я сподіваюся, що все добре видно, добре чути.
Ось приблизно в цьому місці я буду робити надріз. Тут є кілька корінчиків, які вже пішли в ґрунт, то їх мені не вийде зрізати. Ну, нехай будуть, хороший пеньок також потрібен. Ось так секатор поставила в місце, куди слід, і ріжемо. Це дуже непросто. Шийка тут досить товста, тому треба трішки прикладати зусиль. Але обіцяла, що покажу. Тож дивіться, <laughs> повний процес. Кому таке не подобається, закривайте очі. Але насправді я вважаю, що роблю для орхідейки навпаки краще, тому що вона піде в новий ґрунт з новими гарними молодими корінчиками. І я думаю, що вона мені тільки буде за це вдячна. Ось вдалося зробити надріз. Ми її зрізали. Ці корінчики відходять, видно. А з цього боку кілька корінчиків. Цей, цей і ось цей. Можливо, ще один і ще один. Вони є в ґрунті. Тому нам потрібно зараз акуратненько їх дістати. Не дуже хочу, щоб руки були в кадрі. Але вже вибачте, як вийде, бо мені тут головне, щоб корінчики були ціленькі. Відчуваю, що це буде дуже непросто, тому що вони, швидше за все, дуже глибоко в ґрунті. Ось щось пішло. Так, бачите, ось цей виліз гарний. Потрібно його кінчик зберегти. Якось так буду припідняти його тримати. Заберу цю кору. Теж прилипла до корінчика, нехай буде. Так. Ой, тріщить щось. Акуратно, помаленьку. Я забула сказати, що до того раніше я ґрунт дуже добре змочила. Налила туди доверху водички, щоб корінчики легше відходили. От, і злила її. Тепер потрошки потрібно їх виймати. Так, щось пішло. Є. Дивіться, я навіть його не зламала. Дивіться, цілий корінчик виліз. І залишився ще один.
Так, ну цей теж міг вже досить глибоко залізти. Треба слідкувати ще за тими корінчиками, що з іншого боку, щоб їх не травмувати. Ой, а тут я думала, що попередній складний випадок, а цей іще десь глибше. О, бачите, все ж зламала. Але нічого, збереглося досить багато корінчиків. Що думаєте, тут іще з цього боку корінці в ґрунті? Ой-ой-ой. Ой, тут простіше, дивіться, який гарний. І ще один. Залишився ще останній. Теж такий товстенький, закрутився там, у нього в різні боки розгалудження. О! Ух ти! Ще не все. Дивіться, яка вийшла краса. Так, зараз це приберу. Погляньте, яка верхівка гарна. Тут багато і корінчиків, які в ґрунті сиділи, і поверхневих корінчиків. Я думаю, що ця рослина чудово прийметься. Звісно, не без втрат. Бачите, тут корінець, тут зламався і ось тут зламався. Але це таке. Я їх, напевно, трішки замащу Максимом, щоб вони підсохли. І вони можуть дати просто бокові відгалуження, додаткові корінчики, і все буде добре. Ось пеньочок, який залишився. Я думаю, що він дуже перспективний, враховуючи, скільки коріння всередині. Коли я витягувала орхідею, я просто відчувала, що в горщику дуже багато корінців і він дуже важкий. Ось тут навіть видно, що деякі з них ростуть. Ось так він виглядає. Тут залишок від квітоноса попередній. Я думаю, що дуже швидко він дасть дитинку. І ось така верхівка з чудовими корінчиками. Зараз я цю верхівочку трішки замажу Максимом, там, де потрібно, в деяких місцях, або зеленкою. Зараз подумаю, чим це зробити, щоб ці зрізи підсушити, оскільки я її хочу зараз відразу посадити в ґрунт. А пеньочок поставлю під лампу і буду чекати діток. Ось омолодження – це, звісно, гарний процес, можна отримати діток на пеньочку, це чудово. Але і мінуси є омолодження, що в кого немає місця, це ще плюс один горщик. Тому що, по суті, орхідея розділилась тепер на дві. Буде верхівка, повноцінна велика рослина, і пеньочок, так само повноцінна <laughs> рослина, яка займає місце однієї орхідеї.
Але що поробиш, зате будуть дітки. Я думаю, що цей пеньочок дасть не одну дитинку. Ось, тому трішки зараз просушу і буду садити її стандартно, як і всіх своїх орхідейок. Вже процес самої посадки знімати не буду, там нічого цікавого. До речі, ще, напевно, оці зрізи потрібно обробити. Тут то таке, пеньочок, я думаю, без потреби, а саме цей зріз, щоб на свіженький нічого не чіплялося, я оброблю. Ось так трішки замазала. Нехай Максим просохне кілька хвилин. <clears throat> І буду садити в сухий субстрат, не поливати поки що, коли є ранки. А полью вже, коли повністю просохнуть вони десь через день. І тут вийшло все, як завжди. Омолодження, це начебто хочеться <laughs> зменшити місце, але ця орхідея мені влізла в горщик 3,5 літри. Тобто <laughs> займати місце вона буде ще більше і плюс пеньок. Ну, але я бачу, що тільки в такому їй буде комфортно. Вона тут ідеально стала, щоб не поламати ось ці верхні корінчики. Тому буду садити її таким чином. Ось така посадочка вийшла. Я її сильно глибоко не садила, бо там є ця меристемна брунька. Сподіваюсь, що вона почне рости і буде дитина. Тому я її так лишила, щоб я бачила її розвиток чи не розвиток. Ось. Отак стали корінчики. Я думаю, цей горщик для неї ідеальний, хоч величезний. Треба їй місце придумати і пенька кудись прилаштувати. Ну, але що поробиш? Такий безкінечний процес. Тож, всім дякую, сподіваюся, було цікаво. Якщо не цікаво, <laughs> вибачайте, що так довго про одне і те ж. Але мені особисто інколи хочеться подивитися такі відео, бо я сама таким займаюся. Маю на увазі про омолодження рослинок. Тож, пишіть, може було сумно дивитись. Якщо ні, то покажу вам ще пізніше. Можливо, є якісь побажання, також чекаю в коментарях. Можливо, хочете щось побачити. Запитуйте. Дякую всім за перегляд і гарного дня!